Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. Сьогодні у П'ятихатках поховали ученицю одинадцятого класу Єлизавету Головню. Нагадаємо, п'ятого серпня її тіло з ушкодженнями виявили в кущах на одній з вулиць. Правоохоронці шукають вбивцю шістнадцятирічної дівчини. Прямо зараз у П'ятихатках знаходиться наш журналіст Сергій Скрипник. Сергій, вітаю. Що нового тобі вдалося дізнатися?
Сліди страху і невинності навічно залишились на цьому місці, бо ми знаходимося прямісінько біля місця, де знайшли тіло шістнадцятирічної дівчини, яку жорстоко вбили та зґвалтували. Попитавши місцевих жителів, нам вдалося дізнатись інформацію, що ввечері дівчина йшла додому з роботи, і вона спілкувалась з друзями по телефону. В той час її набрала мама, і перше, що та почула, це «ай, боляче» та крики. Зв'язок обірвався. Батько дівчини поїхав тій назустріч, проте він не зміг знайти її. Приїжджала поліція, приїхали родичі, друзі, усі шукали її та близько третьої ночі знайшли у тих кущах позаду мене. Містяни кажуть, що це не перша спроба е, маньяка зґвалтувати дівчат, тому що до цієї ситуації було вже сім спроб, проте дівчата е, мали змогу втекти. Знайомі загиблої кажуть, що вона була чуйною, вихованою дівчиною та вела себе пристойно. У її поведі... У її поведінці та одязі не було ніякої провокації, які б могли спровокувати насилля. У мене вся інформація, студія.
Дякую, Сергію. Ексклюзивний матеріал із розповідями знайомих вбитої дівчини та про те, яка панує атмосфера у місті. Дивіться у наших наступних випусках новин. За уточненою інформацією ем ве ес, у Костянтинівці загинув не сімнадцять, а шістнадцять осіб. Це встановили після огляду тіл. Наразі не ідентифікований один загиблий – це чоловік. Нацполіція просить усіх, чиї родичі та знайомі могли перебувати на місці ворожого удару і зникли, звернутися до правоохоронців. Контрнаступ, який вже називають військовим мистецтвом. У ці дні відзначають річницю операції з визволення Харківщини. Як все було, пригадаємо разом.
двадцять четвертого лютого жителі Харкова і області прокинулись від потужних вибухів.
Згодом на вулицях Харкова з'явилися перші колотами на вулицях українського Харкова облетіли світові ЗМІ.
Крадутся с автоматами на изготовку. Ебать, с тяжелого стреляют в сторону домов.
Рятуючись від окупантів, люди кидали свої домівки, а сили оборони почали громити техніку і живу силу окупанта.
двадцать седьмого февраля их остановили бойцы на блокпосту. По ним открыли огонь. Все это произошло именно тут. Три сожженных машины. Два целых тигра наши затрофеили.
В результаті запеклих боїв російські війська були знищені, а решта окупантів тікали за межі кордону. А на початку осені розпочався масштабний український контрнаступ. Запеклі бої велись поблизу окупованої Балаклії. Після Балаклії Зе Ес У зайшли до Куп'янська. Згодом звільнили ще сорок населених пунктів. І в Ізюмі замайорів український прапор. Слобожанський контрнаступ називають військовим мистецтвом. Командування та військові розробили таємну стратегію і обдурили російських окупантів. Перед початком харківського контрнаступу у Зе Ес У робили заяви, що йдуть визволяти окупований Херсон, а потім завдали руйнівного удару по великому угрупованню росіян. А сьогодні на Харківщині прикордонники підняли український прапор в селах Строївка та Тополі, які після деокупації Харківщини були в сірій зоні.
Ну і як все було у перші дні війни, запитаємо в жителя Харкова, а нині військового волонтера Сергія Козуба, позивний «Гід». Вітаю вас, пане Сергій, як чути мене?
Вітаю, чути вас дуже добре.
Пане Сергій, пригадайте, де ви були двадцять четвертого лютого, коли техніка російських загарбників заїхала на вулиці Харкова?
Ну, де я був? Був я, звісно, в Харкові. Я ніколи нікуди не виїжджав у е, весь час активної фази бойових дій. Е, звісно, я був у Харкові і у перші е, хвилини протистояння, коли запалихало, ну, о том, що буде війна, я знав ще десь місяця за півтора до того, мене попередили мої закордонні е, друзі, польські дипломати, і з, осознано з, ну, зовсім Вся моя родина залишилася у Харкові з метою допомагати боронити Харків, як би це пафосно не звучало, але це е, так. І коли е, перші е, взриви і постріли пролунали, я подзвонив своїм друзям, офіцерам славетної дев'яносто другої е, штурмової бригади нашої е, Харківської, і сказав: друзі, хлопці, я з вами.
Пане Сергій, ви побували у деокупованих містах та селах Харківщини. Що ви там побачили? Яка ситуація зараз?
Е, ну, дивіться, е, одразу після звільнення, от е, майже от на, на днях була річниця е, з початку так званої Харківської операції. Е, всі побачили е, звіряче обличчя руського міру. Це і деокупований Ізюм, це і деокупований Куп'янськ із таких е, великих е, районних, районних містечок Харківської області. Та і Харкову теж по звірячому дісталося. Перші е, ракети і бомби падали і на обласну державну адміністрацію, і на мерію Харкова, і навіть е, старовинна будівля е, страхового общества «Росія» до революційні часи, е, як, як я кажу, Росія поцілила в Росію. Тобто страхове, е, будівля страхового общества «Росія» до, до ще цар, царських часів була пошкоджена, дуже, дуже страшно була пошкоджена російськими ракетними ударами.
І, пане Сергій, попрошу вас згадати, що відчули харків'яни і ви особисто, коли Сили оборони України вибили рашистів з області.
Відчули небувале піднесення. Харків'яни дуже вірять у Збройні Сили України, коли відкинули рашистську навалу, коли перестали прилітати міномети і ер ес зе о, коли загроза стала тільки от ракетних обстрілів та зараз дронів. Харків'яни відчули полегшення, і Харків, він наче фенікс попелу, він восстав. І життя налагоджується потроху, і я так розумію, що все буде гаразд, ми чекаємо з нетерпінням перемоги, і після перемоги ми чекаємо миру.
І продовжуємо працювати кожен на своєму фронті. Дякую вам за ваші зусилля і дякуємо всім харків'янам і Збройним силам України. Я нагадаю, це був Сергій Козуб. Ми говорили про річницю визволення Харківської області від російських окупантів. А ми продовжуємо випуск.
Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкти про відновлення електронного декларування, а також про відповідальність за несвоєчасне подання декларацій. За прийняття законопроекту проголосували триста двадцять дев'ять народних депутатів. Національне агентство з питань запобігання корупції просить президента України накласти вето на ухвалений нардепами законопроєкт. У НАЗК вбачають ризики через виключення з реєстру осіб, які не задекларували майно на один і три десятих мільйона гривень та сплатили за це штраф.
Дійсно, законопроектом передбачено ще на рік відтермінування публічного доступу до вказаних декларацій чиновників, але я знаю, що вчора вже була підписана петиція і вона набрала відповідні голосів, більше майже тридцяти тисяч, щодо розгляду президента про відновлення доступу на загал вказаних реєстрів декларацій. Але, за моєю інформацією, будуть відповідні консультації, президент про це повідомив. І я вважаю, що він або наложив вето на вказаний законопроект, або якісь будуть інші зміни, і буде можливість у парламента відновити доступ до реєстру декларацій.
І наші журналісти запитали у дніпрян, чи повинні чиновники декларувати свої статки. Думка народу далі.
Чи повинні чиновники декларувати свої статки? Давайте дізнаємось у дніпрян.
Все равно должны декларировать.
Мне кажется,
Все равно должны декларировать.
Ви за декларацію, ви?
Да, я за декларацию.
Я За декларацию.
А ви проти були?
Я не понимаю. это.
Ну, вот...
Я просто считаю, что если сейчас война идет, значит, надо все деньги, все влаживать в то, чтобы победить. Все, больше,
ну, так, а депутаты, вот, допустим, покупают машины, дома, они покупают же, правильно?
Ну, ну это незаконно все получается.
Но многие то и незаконно.
это Деньги?
Ну, вот.
за государственные деньги.
Ну, все равно, конечно, Но они должны декларировать по-любому.
за деньги.
Так, звичайно. Я чиновник задекларував свої статки. Всі повинні, сто відсотків.
Обов'язково.
Обов'язково, бо вони на роботі у нас громадян держави.
Вони нами найняті, да, як виконавці, як законодавці, законотворці. Тому ми повинні, як виборці, знати, які у них доходи, як вони живуть, да, і чи чесно вони виконують свою роботу.
Я да.
А ви відноситесь до чиновників?
Ну, в какой-то степени.
А ви задекларували, що у вас? Якщо...
Не, ну мне не положено сейчас по должности. А вообще, да, коли я працювала на державній службі.
Я думаю, всі, хто багато заробляють, повинні, повинні це робити.
А ви чиновник?
Ні.
Ну так, як всі граждані України.
Президент Володимир Зеленський представив Міністерство оборони нового очільника Рустема Умєрова. Він пообіцяв провести аудит усіх напрямків роботи міністерства. А глава держави окреслив ключовий пріоритет сил оборони – це український воїн. Люди, певен президент, це не витратний матеріал, їхній час та сили – це цінність держави. Крім того, президент наголосив, Міноборони має працювати над тим, аби йому більше довіряли і суспільство, і воїни.
І саме довіра те, що може зміцнити міністерство, нові, нові політики Міністерства оборони України на чолі з новим міністром оборони. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі. І я думаю, що це достатньо для того, щоб з вашими навичками забезпечити той бажаний результат, якої, якого сьогодні, на жаль, не вистачає.
Маємо привести до міжнародних стандартів НАТО всі процедури закупівель. Друге, маємо оцифрувати всі процеси, щоб унеможливити будь-які корупційні ризики. Електронний військовий квиток, цифровізація В Л К та шпиталів, електронний журнал.
У Дніпрі продовжують усувати аварійність на внутрішньоквартальних дорогах за заявками мешканців. У подвір'ї на проспекті Поля ведуться роботи по укладанню асфальтового покриття і встановленню нових бордюрів. Деталі у сюжеті Орини Ягаєвої.
Ірина проживає у будинку, біля якого оновлюють внутрішньоквартальну дорогу.
Дуже погана дорога була. Е, Були великі ями. Біля нашого під'їзду взагалі машиною під'їхати неможливо було.
Жінка каже, ремонт мали завершити раніше. Затримка у роботі через мешканців, які залишають свої автівки.
Вот видите, тут много автомобилей, что мешает работать. Вроде просим, что поставьте номер, что если что, чтобы переставить. Но люди не всегда идут на контакт.
Тут вже встановили нові бордюри та влаштували паркувальні кишені. Розпочали робити підходи до під'їздів.
Стадія вже укладання асфальту. До цієї стадії, там, з перших днів роботи нами було спочатку демонтовано старий бордюрний камінь, розмічені місця під паркувальні кишені і проводились роботи з заміни бордюрного каменя. На сьогоднішній день роботи ці вже майже завершені. Тривають роботи з підготовки основи під тротуари і вже безпосередньо укладання асфальту на тротуари. До підходу до під'їздів, наприклад, сьогодні ми улаштовуємо перші два під'їзди.
Подібні роботи тривають і в інших дворах Дніпра.
Загалом по місту вже більше тридцяти адрес ми вже завершили роботи, на десяти ще тривають роботи, також на завершальній стадії.
Комплексний ремонт за заявками мешканців планують завершити за десять днів.
Якість знань під питанням. Тривале дистанційне онлайн-навчання турбує батьків. Їх непокоїть, що діти можуть вирости недостатньо освіченими. Чи справді офлайн робить зі школярів розумак, а віртуальна освіта невігласів? Розбирались мої колеги.
Майя – мати семикласника, незадоволена онлайн-навчанням через брак дисципліни.
Наши дети разучились э, полностью э, самообучаемости. То есть э, они не могут контролировать э, свой процесс обучения, у них нет э, стремления к э, успешному изучению и к приобретению знаний. Э, Контроля как такового э, нет вообще над ними, то есть работы сдаются э, кое-как, э, опять же, онлайн. Если бы у меня было желание, я бы по новой их опять э, начала вот с пятого класса, как вот пошло все, я по новой бы запустила всю эту систему, потому что они не помнят и не знают элементарных вещей.
Чотирикласниця Орина перебуває у Польщі. Їй подобаються презентації, підготовлені вчителькою, але дівчині не вистачає живого спілкування.
Краще ходити, бо так я більше спілкуюся з друзями, з вчителькою, мені так краще і легше.
Мати Орини навпаки, на онлайн-навчання не жаліється.
В нашій школі українській, особливо в молодшій школі, в нас дуже-дуже чудова вчителька. Вона організувала чудовий онлайн, чудовий. Вона стільки всього вкладує так в дітей.
Психологиня Анастасія розповідає про результати дослідження на тему, як онлайн-навчання впливає на дітей.
Ці дослідження виявляють те, що є дуже багато переваг насправді в дистанційній освіті, тому що це більш швидкісний обмін інформацією, це більше вирощує, виховує в дітях відповідальність, тому що вони мають контролювати самі свій освітній процес. Складнощі полягають в тому, що дітям потрібно концентрувати свою увагу якийсь довгий проміжок часу на моніторі, і це може бути складно для дитини.
Психологиня радить батькам поважати особистий простір дитини та намагатися компенсувати онлайн-навчання відвідуванням гуртків. Все для того, щоб діти проводили достатньо часу з однолітками.
Світло бути. На подвір'ї будинку по вулиці Титова, двадцять сім у вечірній час було темно. По допомогу мешканці звернулись у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана. Очільник громради направив звернення до відповідних департаментів і міських комунальних служб для подальшого реагування. Як швидко комунальники вирішили проблему дніпрян, знають наші журналісти.
По вулиці Титова, двадцять сім встановлюють освітлення. Жителі скаржилися, ввечері тут хоч в око стрель. По допомогу звернулися у телеграм-канал Геннадія Корбана.
Ми задоволені ремонтними робітами, що у нас у дворі буде світло, раніше його не було. Не дивлячись на війну, в місті, місто продовжує жити, щось робиться. Дуже дякуємо.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
І вже наступного дня почалася робота. Тут встановили три опори, змонтували п'ять кронштейнів та оснастили все сучасними лед-ліхтарями.
Подвір'я здорове, є дитячий майданчик, є зона відпочинку мешканців. Тобто вони, що недостатньо освітлення, просимо модернізувати. Що ми і виконуємо їхні звернення, виїжджаємо, реагуємо, обстежуємо. Люди звертаються на гарячу лінію міського голови, і, і до Геннадія Олеговича звертаються, до є і гаряча лінія, і телеграм-канали. Я керівник підрозділу отримую адресу, виїжджаємо комісійно, обстежуємо адреси і приймаємо рішення.
Комунальники запевняють, ввечері жителі вулиці Титова, двадцять сім будуть зі світлом. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
І далі коротко про ситуацію у місті. У зв'язку із проведенням аварійних робіт на підвищувальній насосній станції по вулиці двадцять п'ятої Січеславської бригади знижено тиск на верхніх поверхах будинків. Їхні адреси на інформаційній панелі. Нормативний тиск відновлять протягом дня. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» ліквідують аварійні ситуації на інших об'єктах. Водопостачання припинили за адресами на ваших екранах. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради, за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки все. Більше на сайті ДніпроTV, телеграм-каналі і на фейсбук-сторінці телекомпанії. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І підписуйтеся на наші спецпроєкти. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Котрий день поспіль знову розпочинаємо з сумного. Війна, яку Росія розпочала на території нашої держави, продовжує відбирати життя найкращих. Чергова непоправна втрата спіткала футбольну громадськість під час штурму ворожих позицій. Загинув відданий уболівальник львівських Карпат Андрій Гарасим, який у фанатських колах був відомий під псевдонімом Петров. Йому було всього двадцять два роки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять.
Прапора Росії не буде на Олімпійських іграх наступного року в Парижі, пообіцяв президент Франції Еммануель Макрон, але заявив, що він цілком довіряє президенту Міжнародного олімпійського комітету Томасу Баху щодо рішення про участь окремих спортсменів. Я сподіваюся, що це буде рішення, засноване на етичних цінностях олімпійського світу. Не прийма... не приймаюча країна повинна вирішувати, що робити Міжнародному олімпійському комітету. Я повністю довіряю Томасу Баху. Втім, очевидно, що на іграх у Парижі не може бути російського прапора. Я думаю, що тут є консенсус. Немає місця Росії як країні в той час, коли вона вчинила військовий злочин, коли вона депортувала дітей. Справжнє питання, яке доведеться вирішити олімпійському світу, полягає в тому, яке місце дати цим російським спортсменам, деякі з яких готувалися все життя, але також можуть бути жертвами цього режиму. Це справжнє питання, мовив Макрон. Зрештою, проведення Олімпіади в Парижі наступного року опинилося під загрозою. Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА розкритикувало французьке антидопінгове агентство і загрожує серйозними санкціями аж до впритул до заборони на проведення майбутніх Олімпійських ігор. У ВАДА заявили, що французьке агентство раніше ухвалило низку рішень, які не відповідають ані Всесвітньому антидопінговому кодексу, ані прецедентному праву спортивного арбітражного суду в Лозанні. У Франції подібне назвали шантажем. ВАДА погрожує порушити судовий розгляд, який може привести до заборони французьким спортсменам брати участь у деяких міжнародних змаганнях, включно з Олімпійськими іграми, а також може призвести до заборони на проведення Олімпіади у Франції. З моменту свого створення ми ухвалили кілька сотень рішень у допінгових справах, жодна з яких не було оскаржена ВАДА, йдеться у заяві французького антидопінгового агентства. Дев'ять нових видів спорту, а саме флаг, футбол, карате, кікбоксинг, бейсбол, софтбол, лакрос, брейкданс, сквош, автоспорт і крикет претендують на включення до програми Олімпіади дві тисячі двадцять восьмого року. Міжнародний олімпійський комітет оголосив, що рішення щодо рекомендацій про програму проведення Олімпійських ігор дві тисячі двадцять вісім перенесено з восьмого вересня на пізніший термін. Їх має дати сесії Міжнародного олімпійського комітету виконавча рада організації. Понад сто російських спортсменів відмовилися від виступів під російським прапором. п'ятдесят п'ять спортсменів з олімпійських видів спорту змінили громадянство. Якщо брати неолімпійські види спорту, то ця цифра перевалила за сто. Є прецеденти щодо повернення коштів, витрачених на їхню підготовку. Щодо зміни громадянства, то деякі країни поводяться не зовсім коректно, заявив заступник голови Міністерства спорту Російської Федерації Олексій Морозов. При цьому ще в липні видання «Холод» повідомляло, що спортивне громадянство змінили чи збиралися змінити не менше ніж двісті чотири спортсменів Росії. Три нагороди вибороли вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на змаганнях Кубка України з боксу серед чоловіків та жінок, що завершився в селі Бояни Чернівецької області. Володаркою золотої медалі стала Вікторія Шкеул, тренер Олександр Клименко. Бронзові відзнаки здобули Олександра Агасієва, наставник Анатолій Відута і Микита Засенок, яким опікується Дмитро Молчанов. З початком нового навчального року у великій низці освітніх закладів різного рівня міста тренувальний процес поновився і у двадцяти двох дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра, де сьогодні займається понад десять тисяч вихованців. З початком нового навчального року у великій низці освітніх закладів різного рівня міста тренувальний процес поновився і у двадцяти двох дитячо-юнацьких спортивних школах Дніпра, де сьогодні займаються понад десять тисяч вихованців, для яких і їхніх наставників департаменту гуманітарної політики та його управління спорту міської ради створені максимально можливі умови не тільки для опановування і удосконалення улюбленого виду спорту, але й враховуючи нинішній військовий стан в Україні, для дітей і викладачів організований і сформований граничний статус безпеки. У першу чергу подібне стосується у місцях проведення тренувань або поблизу таких у відповідності до дозвольних нормативів, наявності бомбосховища або укриття.
Всі школи виведені з простою і готові прийняти діточок. Школи працюють як на власних базах, так і на базах загальноосвітніх навчальних закладів, які мають укриття та після того, як завершиться навчальний процес у школярів. Тобто після шістнадцятої тридцять ми вас всіх запрошуємо на тренування з безлічі видів спорту, готові прийняти групи початкової підготовки і далі працювати над розвитком спорту у місті Дніпрі.
Саме в належно укомплектованому системами життєзабезпечення укритті одного загальноосвітнього навчального закладу великого житлового масиву мегаполісу, яке має можливість одночасно вмістити близько однієї тисячі людей, під час чергової повітряної тривоги перебували вихованці відділення футболу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради. Втім, вже звиклі за півтора роки до неї дітлахи відразу по її завершенні галасливим натовпом висипали на футбольний майданчик, щоб продовжити заняття улюбленим видом спорту.
Це дуже класно. Ми починаємо відновлювати тренування, починаємо набирати форму, починаємо дуже сильно грати і підготовлюємося до турнірів.
Я дуже радий, тому що ми змо- знову зможемо займатися своєю улюбленою справою та грати багато турнірів та вигравати.
Мені дуже подобається, що почалися тренування під час воєнного положення.
М, Я хочу подякувати тренера, що ми тренуємося.
Діти дуже раді, щасливі, з ентузіазмом цю новину сприйняли, що можна тренуватись, займатися спортом. Також діти приймають участь у чемпіонаті області України з футболу, з футзалу, куди ми будемо їхати. Дякуємо насамперед нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу тренуватись. Дякуємо Департаменту гуманітарної політики, управління спорту. У нас дуже хороші умови, є бомбосховище. У випадку сирен є де нам сховатись. Там ми можемо проводити теоретичні заняття.
Про подібне в унісон Роману і його підопічним сьогодні у Дніпрі може мовити кожен з десятків і сотень його колег-наставників, як і тисяч їхніх вихованців, які попри кількаразові упродовж дня повітряні тривоги, наперекір всьому мають можливість тренуватися, підвищувати свою майстерність, чим подібним красномовно стверджують, що нас не залякати і не зламати. Україна воює, бореться, живе і обов'язково переможе підлого російського агресора, ворога і окупанта. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.